А ті, хто вподобав розпаковку книг, ті можуть долучитися і продовжити дивитися. Так, у нас тут книги, які дуже великі за своїм фасоном. Нам таких великих книг не попадалося. Ох, на силу. Фу, пилюки полетіло. Жестяк. Аж дихати важко стало. Так, домашня кройка Анна Бояр. Отака здоровенна книга. І вони всі там такі здорові. Ну тут просто це щось для швеї. Бачите, тут просто така штука. Якщо ви швея, welcome. Так. Пилюка страшна.